Оце краса, друзі. Справжня дика природа. І вона мене почула. Справжня дика природа. Коза вийшла. І ми з нею стоїмо і один на одного дивимось. Я взагалі не рухаюсь, просто не рухаюсь. Шикарно. Просто шикарно. І куди вона йде? Куди ти йдеш, а? Куди ти йдеш? Давай додому. Бистро додому. <laughs> Клас. Усім доброго козацького здоров'я, друзі. Не дивлячись на те, що е, <laughs> ураганний вітер мене просто зараз здуває і ледве не здув мій спінінг. До речі, про нього саме сьогодні я і хочу розповісти. Ми сьогодні з вами знову на риболовлі. Погода у нас сьогодні не сама краща, але ну вже як є. Я обрав між диваном і річкою, друзі, звісно, що річку. А тепер до головного предмета сьогоднішнього відео. Друзі, це у нас двадцять п'ятий Kenshin. І в руках у мене зараз саме солідна модель до шести грамів. Тому буде формат сьогодні такої воблерної рибалки, тим паче, що у нас є новиночки. Дуже цікавих декілька воблерів у мене є від торгової марки Azura. Дивіться, які ось о, жучки, ось такі якісь оси у мене є сьогодні. Е, ну, класичні міношечки і всі мої, в принципі, головлині приманки. Сьогодні спробуємо. Ну, не знаю, ось цей жук точно має дати нам <laughs> результат. Головне, щоб ця наша погода страшнюча не заважала нам сьогодні робити проводку. Приманочки класні, імітують якихось жучків, поверхневі такі, і навіть ось якесь пір'ячко є. Не знаю, як воно скажеться на рибі, але виглядає уже прикольно. Виглядає, друзі, уже класно. Дивіться, який жучок. Я думаю, рибу піймає.
Зібрав я вже свій комплект. Ось так виглядає наш спінінг. Повторююсь, Kenshin двадцять п'ятого року, сімдесят третій до шести грам. Паличка важить шістдесят грамів. шістдесят грамів це е, <laughs> без котушки, звісно, що, друзі. Так, і повішав я сюди ванфордик дві п'ятисотий. Ось так це все виглядає. Доволі цікавий такий катушка-тримач. Ну, е, ми з вами сьогодні ще перебачимо, подивимося, як воно. Але, ну, відразу так, без, без нічого зайвого. Сідає в руку навіть непомітно. Друзі, я не хотів робити першу рибалку з цим спінінгом по банальному якомусь окуню, тому що, ну, тест до шести грамів, в принципі, е, можна сказати, стандартна мікруха. Ну, <laughs> а ще й дивіться, ось такий ураганний вітер сьогодні. Просто е, капець. Коли я вдома дістав цей спінінг із коробки, відразу він мені таким якимось здався не просто банальним, знаєте, ультралайтом для ловлі окуня на силікон. Таких мільйон зараз. Солідний Kenshin, нова генерація двадцять п'ятого року, новиночка. Зараз ми її перевіримо на риболовлі. По-чесному, не дуже розумію, як я сьогодні буду рибачити, але спробувати треба, як мінімум. Як мінімум, новиночки потрібно помочити у воді. Так, цей воблер працює прикольно. Майже взагалі не занурюється. Те, що нам треба. Висока ймовірність того, що ми десь на гілки його залишимо, але вже якось то порибалим все одно. А може ще під вечір і вітер заспокоїться. Перший раз, взявши до рук це вудлище, воно мені відразу таке, знаєте, якось здалося таким, що підійде для моєї річки. Щоб можна було не тільки силіконові приманки, от банальна оця рибалка, ловля окуня, а щоб можна було, друзі, і якийсь воблерочок просмикнути. Незважаючи на те, що моделька солідна, вона у нас доволі така, доволі зібрана, отак би я сказав би. Тут у мене присутня течія, я поставив отакого флагмановського дієзера. Зараз перевірю, чи живе тут окунь у нас на цій течії. Так, ось такі хащі. Десь тут ми з вами і будемо сьогодні рибалити. Опа! Так, я давно не був в цих місцях. Якщо ми хочемо піймати головника, потрібно підходити тихенько. А ще краще закиди робити прямо ось так не підходячи близько до води. Теоретично, якщо головник в місці ось за цим камінцем, якщо він стоїть, то він би відразу вийшов хоча б подивитись на приманку. Не обов'язково, що він би її з'їв би, але на приманку він би мав би відреагувати. Головне в цьому всьому на деревину не закинуть. Так, жучок у нас плаваючий. Саме те, що треба для моїх місць. Вони такі у нас порощі травою дуже-дуже сильно. Тому сильне занурення не завжди гарно. Так, бувають випадки, коли треба і поглубже засунуть воблерка, щоб він нам черканув лопатою по дну, але не завжди це працює. І не завжди так можна провести. Опа! О! Ще б трошечки, він би залишився там. Вітер заважає. Так, в принципі, класно, що оцей жучок у нас має один невеличкий потрійний гачок на задниці. Це нам буде мінімізувати зачіпи. Пташки співають. Єдине, що нам сьогодні буде заважати, це вітер. Але вже будемо якось, друзі, з того викручуватись. Довжина вудлища два двадцять один. Не багато, не мало, в принципі. Поки що я не відчуваю дискомфорту ловлі навіть ось в таких доволі складних місцях. Я думаю, що якщо б палка була там метр вісімдесят, ми б лишень втратили дальність і можливість краще анімувати наші приманки. А там якогось би комфорту вона б, може, й не додала, та коротша вудка. Перша покльовка, хтось вискочив з-під камінця і долбанув. Але мимо. Мені здалося, що це маленька щучка була. По характеру покльовки вона вискочила, розвернулася і вдарила. По характеру покльовки маленька щучка.
Не добирає. А якщо не добирає, значить потрібно... Опа, була, була якась. Оце вже схоже щось на окунця було. Якщо не добирає, потрібно змінити приманку. Спробую замість жучка міношечку поставити. Перша точно була покльовка щучки маленької, а от друга, можливо, окунець. І для тої, і для тої підійде оцей флагман Дієзер. Нормально, головне, щоб не відрізало. Так, і попробуємо прям ривкову проводку виконати. Є. Прям на очах вискочив полосатий. Я знову змінив приманку на жучка на цього. І перша у нас риба на кіншин двадцять п'ятого року. О, полосатий. Ну нічого. Не головень, але також непогано. Десь в самих ногах він в мене вискочив. А бачите, я на твічинг не хотів. А оце вже вийшов головень. Вийшов, але не клюнув. Два рази вийшов за воблером. А це вже покльовка була. Друзі, стукнув, стукнув по воблеру. Я навіть боюсь рухатися, тому що якщо він помітить мої рухи, це відразу буде холоста проводка і холоста місцина. Не з'їв. Два рази стукнув по воблеру, десь він глибоко стоїть. В чому прикол ще оцих плаваючих воблерів, можна його сплавити, в принципі, на любу дистанцію. Ось так ми доплили, минулого разу саме так покльовка в мене була. Доробив проводку і все собі воблер поплив. Головень його може з'їсти навіть отак, коли він пливе. Ми щас отако пожужим, пожужим. Він буде працювати у нас як жук. Я притримую шнур, роблю ось такі покачування вудлищем. Він на самій поверхні у нас пливе. Можна сказати, як на таргана.
Ще, друзі, були питання від вас по цим силіконовим жукам від Фішапа. Так, давайте, ця вже пачка в мене начата. Були запитання, як я їх оснащую, як там що, як всі нюанси. Так, дивіться, це ось такий жучок. У нього тут пустота під брюшком. Я так розумію, тут, ну, повітря має збиратися. І, коротше, цеплять його десь треба за голову. Я не знаю, чесно, як правильно його монтувати. Е, я колись ловив на такі жучки, ну, на подібні. І монтував я їх на ось такому гачку. Просто ай-яй-яй-яй-яй. Ось такий невеличкий гачок. Чому невеличкий? Ну, по-перше, жук невеликий. По-друге, щоб він плавав. По-третє, щоб менше ми трави чіплялися на, саме на гачка. Знаю, що є набагато кращі види монтажу, але і на цей піймати можна. До речі, якщо хто знає, як саме правильно монтувати цього жука, то нехай напише в коментарях. Так, і ось так приблизно воно виглядає. Він плаває у нас. Ось, о, поплив, бачите? В принципі, ваги гачка і цього жучка у нас вистачає, щоб, ну, ось, наприклад, на ось такі річушки десь підкинуть під отой бережок, під отой очерет. І, в принципі, якщо там рибка є, то вона відреагує. Зазвичай класно ось такі приманки працюють саме в місцях, де, ну, звичайно, ти, он, бачиш, все одно зацепив. Звичайний воблер чи там блешню ти закинути не можеш. А якесь таке є віконечко, там тридцять на тридцять сантиметрів, влучним закидом ти туди ложиш оцього жука, отак чуть-чуть шевелиш вершинкою, друзі, вершинкою вудлища, отак трошечки шевелиш, він робить таку ряб на воді, начебто це у нас комаха дійсно впала і шевели лапками. Дуже багато покльовок на падінні, але бувають і на проводці. І чим більше трави знизу, тим краще. Тому що приманка у нас йде по самій поверхні. В принципі, ми можемо взагалі в таких місцях робити закиди, в яких е, звичайну приманку і навіть не будеш думати закидувати туди. Ну і класно працюють всякі місця, ось такі під деревом. Раз, типу ми з дерева впали. Трохи проплив. Під наступну гілочку.
Він там буває, як нап'ється води, трошки тоне, але це не страшно, друзі. В принципі, на наступному закиді та вода вилітає, або буває, що і на тонучого теж класно може взяти. Так, у мене сьогодні була покльовка головня, але вона була з самої глибини, тобто він не з поверхні чвакнув, я піднявся, я бачив, як він з дна піднявся. Тому не знаю, чи буде ось такий вітер сьогодні головник у нас їсти жуків, але перевіримо. Класичне таке місце стоянки головня. Дивіться, воно лежить деревина. І ми отак під неї десь туди робимо закид. Плюс-мінус. Вершиночкою ось я роблю такі ударчики. І він прям наче як лапками там шевелиться. Ну, потрібно, звісно, що комбінувати проводку. Може, колись і на сплав він буде краще реагувати. Але, в принципі, я завжди так думаю, що от якщо на таку таракан, на таку тараканісту проводку він не вийшов, то може тут його і немає. Чули хоч раз таке висловлювання, що для більшої чутливості в руку потрібна тубулярна модель, а для е, більшої інформативності візуальної потрібна солідна модель вудлища. Я думаю, такий вислів чули всі. Так що забуваємо його як страшний сон. Зараз все змінилося з новими сучасними матеріалами, з новими сучасними підходами до е, виготовлення спінінгових вудлищ. Все зовсім змінилося. Зараз є такі соліди, що будуть жорсткіші за тубуляр, друзі. Є такі соліди, що будуть чутливіші за той самий тубуляр. Вже дуже багато моделей вудлищ є саме з жорсткою такою солідною вершинкою. Є hard solid, є soft solid, є щось просто солідне, знаєте, не м'яке і не супер жорстке. Я не назву, звісно, що цю вершиночку прям такою жорсткою, але вона не м'яка. Точно не м'яка, як от просто стовідсотково буде уявлення про оті швабри з м'якою такою вклеєчкою, де один грам просто отак її загинав. Друзі, це зовсім не про це вудлище. Тобто оті старі канони, скажімо так, вони вже все, вони проїхали повз нас. Зараз новий час, <laughs> нові вудлища і зовсім інший підхід до їх виготовлення, по-перше, а по-друге, до їх концепції.
Є! Ой-ой-ой-ой-ой-ой, друзі! Це щось прям гарне, гарне. Йолки-палки. Це щось прям ввалило. Прям хороше. Давай, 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 іди сюди, сюди. Там трава, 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 не надо, не надо, не надо. О, оце красень, друзі. Оце красень. Чорний, як смола. Дивіться, що це за риба. Це головень і ще такий здоровезний. Я його форсанув тако трошки. До речі, на більшого жука. Форсанув трошки. Давай, зараз подихаєш воздухом трошечки. Ой, гарний. Та сидить, наче, наче гарно сидить. Блін, ну він здоровий капець. Друзі. Дивіться, який красунчик. Ху-ху. Оце розмір. Оце приємний розмір. Дійсно, просто кайф. Kenshin двадцять п'ятий нам приносить просто здоровання, здоровання. З'їв оцього жука азуровського, той, що більшенький. Клас, ну це просто. Він зараз почне тріпатися і пригне знову в воду. Так, ну, мабуть, треба такого красеня все-таки сфоткати, да? А як інакше? Так, я боюсь, що він мені щас пригне, бо так і буде. Риба сильна, я не хочу її зажимати, знаєте, жабри їй, щоб вона этот самий, травмувалася. Ні, я так ніколи не роблю. Хай він лучше утіче, чим ми йому завдамо шкоди. Кайф! Оце рибушка заскочила нам. <laughs> Клас. Так, давай поряд з кеншином тебе зафоткаю. Так, і будемо звільняти. З'їв гарненько оцього жучка. Цей що більшенький. У мене їх два розміри, одні маленькі, одні більші. Кайф. Сів гарно, не зійшов би.
Так, ну і понесемо на свободу такого красеня. Друзі, ну тут такий. Давай, давай, не пригай, не пригай. Тут такий добрий. Несемо на свободу цього красеня. Тут такий добрий кілограмчик. Давай, малий, додому. Щас він одійде. Ай, рибка красива, ой, гарна, гарна рибка. Все? Пішов. Друзі, з цими камерами перехвилювався, не зняв. <laughs> Забув нажати запис на телефоні. А це дурний. Ну нічого. Відпускав, відпускав і забув нажати плей на телефоні. Ну, а знаєте, скільки раз таке було? Такого було, блін, дуже багато. Перехвилювався, дійсно, в цьому році я на головня так, можна сказати, ціленаправлено. Оце сьогодні третя рибалка. Чесно кажу. То ловили судаків, якихось щук постійно, окунів на різні приманки. Kenshin дарує нам гарного трофея. Перший трофей сезону. Ну, то це дійсно класний розмір. У нас не буває такого, знаєте, на моїй річці, на Південному Бузі, саме тут, де я живу, не буває такої роздачі, що ти ловиш тих кілограмових е, головлів <laughs> один за одному. Е, ну, триста грам, там такі чотириста, якщо попадеться, це хороший. А це дійсно, ну, прям дебелий екземпляр. Рибачим далі. А піймався він на ось такого жучка Azura Bug Жук тридцять шість еф. Він такий, ну, написано тридцять шість, але він здоровий такий, ну прям, але рибку піймав, можна сказати, з перших закидів. Все впирався на оцих маленьких. Це, до речі, якийсь двадцять шостий чи двадцять восьмий. Давайте зараз я вам більш ближче покажу. Фаларопер. двадцять восьмий. А, бачите? Ну, це таке, більш для спокійної води. Коли ловиш одну рибку, друзі, відразу <laughs> появляється, знаєте, віра. Головень – це дуже складна риба. Ну, я не знаю чому. Здавалося б, у нас його так багатенько, мабуть, що. Але, ну, він просто так не ловиться. Просто так ти його не впіймаєш. І тому, коли ти отримуєш покльовку, хоча б покльовку, щоб зацепитися за приманку, тому що дійсно головня можна ловити, ну, по-перше, на різні воблери. В тих воблерів там і кольори різні, і занурення глибина різна. Блін, гра різна, кренки, мінохи, більші, менші, там їх мільйон. Можна ловити на вертушки, на якісь коливалочки. Мене, я пам'ятаю, раніше я займався майже виключно літом головлевою риболовлею. Ну, до того, як почав займатися там якимось береговим спортом.
Так в мене були такі риболовлі, де я чітко відслідковував коливалочки з різною опушкою на гачку. От я чисто відслідковував, що сьогодні бере гарно на коричневу, завтра бере гарно там на чорну з білими там проміжками <laughs> якимись. Було таке. Так, головень клюнув з-під отієї сторони. Це в нас такий острів там. Ось от, напроти мене, дивіться, ну просто казкове місце. Здавалося б, там він має жити стопудово. Але поки не клює. Так, ну навіть якщо <laughs> це був у нас останній риб на сьогодні, то це вже круто, просто круто. Відстрелив воблера. Дуже-дуже шкода, але що ти зробиш, друзі? Для ось такої риболовлі, коли потрібно робити точні закиди, я не використовую занадто довгий флюорокарбоновий повідець, тому що коли ми затягуємо вузол в кільця, це в нас погіршує точність, погіршує дальність, а точність тут потрібна дуже і дуже гарна. Повернувся я на попереднє місце, де в мене сталася покльовочка сьогоднішнього гарного рибчика. Мабуть, отут я й проведу залишок своєї рибалки. Часу залишилось не так багато. Сонечко вже десь ближче до свого заходу. В принципі, я бачив тут декілька гарних виходів риби, тому маю надію, що вона тут все-таки є. Сходив в декілька цікавих місць по минулим рокам, але, друзі, насправді все змінюється. <laughs> І я прийшов, в одному там незручно кидать, в другому заросло все. Так, тут гарна, гарна така місцинка. В принципі, і течія помірна, як для головника, підходяща. І глибини трошечки є, і дуже-дуже кам'яне таке дно. Тобто трави тут посередині майже немає, вона вся в березі.
Зараз проловлюю коливалочкою і далі будемо змінювати приманки. Може, на зміну приманки він вийде. Я <clears throat> не дуже люблю саме ось так підходити до ловлі головня. Якщо в нас багато місць, краще просто підійти до свіженької, більш активної риби. Але чи активна вона сьогодні, чи ні, це вже, мабуть, ми не дізнаємося. Ну, в сми-, в плані в тому, що вона сто відсотків не дуже така і зговорчива. У нас в заліку всього одна реалізована риба і ще був вихід головника невеличкого. А, два, два було вихіда маленьких, так. Коливалочку не їсть, перев'язуємося.